Всім привіт! У цьому відео поговоримо про незамінні речі для господаря та господині, у яких є хоча б трохи території з деревами, кущами та квітами, адже за ними постійно потрібен догляд. І без сокири, гілкоріза та секатора ніяк не обійтись. Секатор RZTK SH 20 відмінно впорається з обрізкою квітів та кущів. Його довжина 20 см, і цього достатньо, щоб обрізати невеликі сухі гілки. Секатор зручно лежить в руці і працювати з ним приємно. Знизу є держак у вигляді скоби, а також передбачена фіксація ручок, щоб гострі леза раптово не розкрились і не наробили біди. Самі ж леза виготовлені з вуглецевої сталі, тож в роботі не буде неприємних сюрпризів, а лише добре обрізані гілки. Головне не захопитись занадто і не обрізати так, що потім нічому буде рости. Якщо ж секатора вам замало і вам доводиться мати справу з гілками до 4 см, тоді варто звернути увагу на ручний телескопічний гілкоріз RZTK. З ним ви зможете доглядати за високими деревами без драбини чи стільця. Максимальна довжина гілкоріза 102 см. Вистачить, щоб дістатись до всіх важкодоступних місць всередині крони чи біля стовбура. Завдяки прогумованим ручкам інструмент не ковзатиме в руках та не випаде. Леза сталеві, добре заточені і довго зберігають свою гостроту. На дотик це дійсно сталь, а не щось, що від неї залишилось. Відповідно, і вага гілкоріза добре відчувається в руці. Тут площинний механізм різання, тому після використання вас чекатимуть чисті та акуратні зрізи, після яких рослини швидко відновляться. І на закуску річ, без якої важко уявити життя, якщо ви заготовляєте дрова чи рубаєте дерева, це сокира RZTK HA 600. Вона в міру важка, але навантаження правильно розподілено, тому складнощів в роботі не буде. Завдяки тому, що ручка ергономічна та виготовлена з поліпропілену та термопластичної гуми, хват зручний і сокира добре тримається в руці. А це, в свою чергу, надає впевненості в роботі навіть тоді, коли дров дуже багато. Топорище тут з вуглецевої сталі, і воно чимале – 36 см, тому все має бути швиденько та якісно. Подумав виробник і про зберігання. У комплекті ви знайдете ось такий чохол, а на руків'ї отвір для підвішування. На цьому все. Якщо вам потрібен один з трьох інструментів або всі три, переходьте за посиланнями в описі до цього відео, щоб дізнатись актуальну ціну та зробити замовлення.